Всім. Фу, що це було? Я можу злітати, подивитись, що там. Так, полетіли. Не може бути. Це повітряний мегалодон. Хух, я прилетів. Це повітряний мегалодон. Він зараз в місті, але він не дуже такий великий. Його нам буде тяжко услідити, тому що ми не знаємо, де зараз він. Ні, я знаю, тому що я на нього причепив, коли летів. GPS-трекер. Але як нам до нього дістатися? Чимось допомогти? Можна було би. Що потрібно зробити? Нас би підвіз хтось. Тому що ми самі. Тому що тільки Супермен може літати, а ми не можемо. Давайте я вас підвезу. Давайте сідайте. Дякую вам велике. Нас у місто. У саму середину міста. Добре. Давайте, я полетів. А ми поїхали. Все, ми приїхали, вон і мегалодон. Хто на нього піде першим? Давайте я. Я підняв руку. Я прилетів. Ну і хто наступний? Давайте я. Потрібно дуже сильно стрибнути. Я вже на мегалодоні. Тепер моя черга. Кидаю мотузку. Причепив до мегалодона і полетіли. Yes, ми на ньому. Ай-я! Де мегалодон? Ого, він полетів далеко. Він нас аж відкинув. Це прикольно. Встаєм. Ладно, ми аж подолали мегалодона. Ну ладно, друзі, ось таке вийшло відео. Всім па-па!